Вітаю! Моє ім'я Анастасія. Ми з вами знаходимося зараз в офіційному дилерському центрі Mitsubishi Арма Моторс. Чому ми взагалі почали обирати інфостенд? В період локдауну та на початок війни в салоні не було авто. Були проблеми з поставками, були проблеми з зберіганням авто, дуже-дуже багато проблем. Але, як нам відомо, кожна людина хоче побачити автомобіль, побачити реальні фото і спробувати авто на тест-драйві. На жаль, ми не могли цього надати, але побачити автомобіль е, могли завдяки інфостенду. Е, у нас є наш сайт стандартний, як і у більшості дилерів. Ми зробили е, спеціальну вкладку «Інфостенд», і ми додали там вже реальне фото е, авто, які були у нас в салоні. І клієнт вже може там зайти, покрутити, обрати колір, побачити, в якій комплектації, які кольори взагалі є авто і можна замовити. Ми свою проблему майже вирішили, але була ще одна проблема. Дуже багато друкованої продукції. Прес-листи, брошури, все це вимагало багато коштів. І щоб максимально позбутися цієї проблеми, ми також вирішили використовувати інфостенд. І коли клієнт наводить на ку ар-код, він може спокійно собі завантажити прес-лист, каталог, зберегти собі номер нашого дилерського центру. Тобто ми приблизно п'ятдесят відсотків витрат на постматеріали просто прибрали з нашого бюджету. Чи були проблеми, коли ми придбали цей інфостенд? На жаль, були. Недокомплектована коробка була, не вистачало там деяких болтиків, щоб надійно закріпити наш інфостенд на стійці. Також була проблема з гарантією, її неможливо було онлайн підв'язати, але всі ці проблеми були швидко вирішені на стороні INTBOARD, і більше питань загалом не було. Менеджер надавала чітку та повну інформацію по стенду, швидко відповідала, завжди підтримувала, йшла на зустріч, коли з нашої сторони ми не дотримувалися строків щодо погодження, там, купляємо, не купляємо, тому що наш інфостенд був під бронюванням.
До речі, я забула сказати про сам інфостенд. Він у нас на основі Windows, був також Android, але ми вирішили для себе взяти Windows, тому що на ньому нам було простіше всього накатати якусь програму, розмістити наш же сайт, зробити відображення нашого сайту у скритому режимі, щоб клієнти не могли більше заходити на будь-які інші сайти і включати всі, все, що їм заманеться. Тому, якщо у вас є проблема з відображенням вашого товару, його немає в наявності, або, наприклад, ви хочете зменшити кількість вашої постпродукції, ви можете сміло звертатися до INTBOARD за ось таким чудовим інфостендом.